Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ двадцять п'ятий. Тут гімназист розуміє, краще б він згорів разом зі старим будинком. Лише години три мав для сну. Прокинувся, мов би виринув на поверхню, пірнувши перед тим у басейн з п'ятиметрової вишки. Труснув головою, не розуміючи, що розбудило. Будильник мовчав, та коли Юрко взяв телефон, відразу запікало, він аж здригнувся від несподіванки. Поруч вітально гавкнув джентльмен, лапи вперлися в край ліжка. Спустивши ноги, Юрко сів, ще зачумлений, та довго не засиджувався. Адже нічого не сталося, мусить поводитись, як звичайно. Тож потріпав бульдога за карк, запхав ноги в капці і посунув у ванну. Відразу почув, тато бушує. Це вже всі межі переходить, ніби навмисне. Іване, та заспокойся вже. Ні, Раїсо Лук'янівно, отепер я вже точно не заспокоюся. І вони в мене тепер спокою не матимуть, я їм покажу. Підозрюючи, в чому річ, Юрко зазирнув на кухню. Побачив маму, яка вклякла між татом і кухонним телевізором, ніби захищаючи техніку від чоловіка. Іван Туряниця емоційно вимахував руками, одну з яких стиснув у кулак. Ковзнувши поглядом по екрану, Юрко вгледів завершення новинного репортажу про нічну пожежу, яку вчора бачив на власні очі і яку сам же спровокував. О! – батько тицьнув на сина пальцем. Навіть дитина не байдужа. Мій син щось відчуває, переймається. А поліція і мерія? Ні, я так не залишу. Я до самого Кличка піду. Що таке, тату? Юрко зробив круглі очі. Поки ми спали, сину, ті падлюки пустили чергового червоного півня. Вогняного змія, подумки виправив гімназист, а вголос вигукнув. Та ти що, ще один старий будинок спалили? Так попереджали ж відомі люди. Весь інтернет у перепостах, цілий Фейсбук. Як бачиш, не працює, розвів руками тато. Нічого, сьогодні я витрачу на це свій час. Хочеш зробити добре, зроби сам. У мене є до кого піти. Я знаю, в які двері стукати. Юрко мудро відступив до ванної кімнати і вмивався холодною водою трохи довше, ніж завжди. Купаючи в ній обличчя, змиваючи залишки нічної пригоди, остаточно прийшов до тями. Коли привів себе в порядок, вдягнувся і повернувся на кухню снідати, тато вже трохи заспокоївся, стояв біля вікна з кавою в руках і говорив з кимось телефоном, домовляючись про зустріч в мерії.
Сподіваючись, що після цього нарешті справа не піде самопливом і нічна жертва бодай буде немарною, Юрко підхопив рюкзак і встиг вийти з дому раніше за інших. Це дозволило взяти куртку з шафи, поки батьки ще товклися на кухні. Хоча вона майже не віддавала димом, усе одно не хотілося, аби відчулося навіть оте «майже». Гімназист сподівався, поки дійде до метро і потім повернеться назад, та ще й поки куртка повисить серед чужого одягу в гардеробі, навіть дрібка підступного запаху остаточно зникне. Перечитавши багато детективів, самому можна навчитися замітати сліди, навіть якщо не скоїв жодного злочину. Сьогоднішній день не обіцяв нічого складного. Остання п'ятниця жовтня, кінець першої чверті, з понеділка тиждень канікул. З одного боку це добре, проте з іншого, якщо враховувати недоведену до кінця справу, не дуже, адже слід павукого спільника тепер втратиться, бо шукати його серед інших учнів складно, коли в гімназії нема навчання. Але, принаймні, матиме час на роздуми та маневри. З цією думкою Юрко переступив поріг гімназії. Одразу впало в очі нове. Не охоронець, до їхніх змін він, як і всі інші учні, звик давно. Молодий міцний чоловік біля їхнього входу мав форму іншого крою та іншого фасону, а головне – емблему іншої фірми. Отак за кілька днів узяли і поміняли. Побачити напис можна було здалеку. Літери на довгастій у формі щита емблемі були досить великими, їх одразу можна було помітити. Не треба спеціально придивлятися, аби прочитати «Ваша варта». Не знаючи поки, що це означає, і не надто цим переймаючись, Юрко поквапився до класу. Біля дверей наткнувся на Шпалу, котрий гриз яблуко. Пригальмував, запитав. «Слухай, тут Вова не крутився вчора?» «Здоров», – буркнув той з набитим ротом. «А, привіт. Так був тут Вова чи ні?» «Який Вова? Нещерет?» «Ага», – Шпала ковтнув. «Що він забув тут? Хоч учора, хоч коли». «Ну, – Юрко швидко вигадав версію. «Міг тебе шукати. Наприклад, ти ж ніби хотів, аби Вова взяв тебе в команду, чи що там?» «Ти сам чув, він не хоче». Шпала відкусив від яблука, далі буркнув уже з повним ротом. «Тобі він треба?» «Та ні». Підозрював Юрко, то Вова підкинув записку. Але розпитувати отак, з наскоку, справді верх необережності. Вирішивши перечекати трохи і далі діяти розважливіше, кивнув Шпалі, зайшов, сів на своє місце і, намагаючись хоч якось переключитися, почав готуватися до уроку. Хоча в останній день перед канікулами нічого особливого не питають. І добре, можна зосередитись на своєму.
Урок не встиг початися, як у двері постукали, і в клас зазирнув той самий новий охоронець. «Вибачаюсь», – кахикнув, впіймавши запитальний погляд учительки літератури. «Туряниця Юрій є такий?» «Є», – підвівся Юрко, тепер уже під не менш цікавими поглядами інших разом з учителькою. «Директор просить до себе в кабінет. І речі, каже, треба взяти». «Щось сталося?» – запитала вчителька. Просили зайти і провести, охоронець знизав плечима. Ніколи не було такого раніше, підозрюючи щось лихе і насилу стримуючи тремтіння від морозу, що раптом пробіг спиною, Юрко склав рюкзак і вийшов, намагаючись не озиратися. Отак з уроку його смикали нечасто, буденного в цьому немає нічого. Тож він перечував неприємності, хоча й не міг вирахувати, звідки саме. «Куртка в гардеробі?» – спитав охоронець, коли вони вийшли в коридор, і, не чекаючи на відповідь, мовив: «Захопи з собою». А оце зовсім перестало подобатись. Проте гімназист і далі тримався спокійно, так ніби йти до директора з речами справа для нього звична. Але навіть удаваний спокій стимів, щойно Юрко зайшов у кабінет до Андронакі і побачив там полковника поліції Медвідька. Директор як сидів за столом, так і лишився сидіти. А поліцейський, покректавши, підвівся, ступив назустріч Юркові. Той мимоволі зробив крок назад. Хрясь, за спиною зачинилися двері. Озирнувся Юрко. Таке враження, ніби у власній гімназії в пастку потрапив. «Туряниця?» – спитав Медвідько і, не чекаючи відповіді, яку чудово знав, сказав. «Я тебе десь бачив уже, не так давно, а в мене пам'ять професійна». «Ви знаєте цього учня?» – сухо поцікавився директор. «Кажу, зустрічав. Тепер не дивуйся, якщо інформація підтвердиться». Поліцейський зиркнув на Андронакі. Хлопчисько з дому тікав, де вештався, хто зна. Батьки, аби не ходити в поліцію, найняли приватного детектива, одного мого колишнього колегу. А родина ж пристойна, ніби. Батько – людина відома, активна. Чорти в тихому болоті, Медвідько говорив, наче забивав гвіздки. Так вони й вам скажуть, директора, на секундочку, першої зразкової гімназії. Він багатозначно підніс пальці і покивав ним. Ну, Юрію, сам віддаси, чи обшукаємо? Не маєте права, вирвалося в хлопця і вже потім наздогін. А що ви шукаєте? Бачте, Марку Григоровичу, про права знають, кивнув Медвідько. Грамотні всі стали. Добре вчаться в кращій гімназії Києва.
Зітхнувши, Андронакі підвівся, вийшов за столу, заговорив рівно. Юрку, це полковник поліції пан Медвідько. Він каже, що бачив тебе раніше. Я цього не знав. Це правда, що ти тікав з дому і тебе шукали? Начуваний від Шпига про методи Медвідька, зрозумів гімназист. Опиратися сенсу немає, бо доведе. І випливе багато чого, що вони з сищиком так старанно і дотепно приховували від сторонніх. Зігравши каяття, буркнув під ніс. У нас різне бувало вдома. Але ти не заперечуєш, що ви знайомі? Тиснув Андронакі. Ми зустрічалися, вичавив Юрко, намагаючись не дивитися на поліцейського. Гаразд, що там у вас вдома, не моя справа. Як до учня, до тебе ні в кого тут досі претензій не було. Тому домовимось, зараз ти просто викладеш мені на стіл вміст рюкзака, кишень піджака, штанів, куртки. Якщо пан полковник помиляється, а я дуже хочу, аби він помилявся, ми забудемо про цю розмову. Ти повернешся на урок, а я вибачусь перед тобою. Згода. У чому помиляється пан полковник? Юрко не здавався. Хлопче, просто зроби, як каже педагог. Медвідько трохи підніс голос. Закусив Юрко нижню губу, поклав куртку на вільний стілець. З мовчазної згоди Андронакі виставив рюкзак на його стіл. Розкрив, хотів був вже вивернути вміст, та стримався від зухвалого жесту. Натомість старанно виклав по черзі всі підручники, окремо розклав ручки та олівці. Широко розкрив, аби Медвідько мав змогу зазирнути всередину. Розстебнув блискавку двох порожніх внутрішніх кишеньок. Помітивши неприховане задоволення на директорському лиці, далі вже впевненіше вивернув кишені. Взявся за куртку. У правій кишені рука мацнула щось, чого там ще зранку не було і не могло бути. Завмер Юрко. Медвідько помітив це, сильно стиснув лікоть гімназиста. Давай, давай, або я сам. Я не знаю, пробелькотів Юрко, це не моє. Ви всі так кажете. Ну, хутко. Потягнув гімназист знахідку, як бридкого слизького хробака, двома пальцями. Не втримав, впустив на підлогу. Підніми, почув над собою мов у тумані. Сил опиратися вже не мав. Нахилився, відчувши, як зрадницьки тремтять коліна. Взяв, поклав на стіл. Нарешті сам роздивився. Невеликий прозорий пакетик. Всередині маленькі круглі пігулки різного кольору. Щоки запалали. Зараз знову відчув себе на підлозі серед вогню.
Розділ двадцять шостий. Тут гімназист дізнається, як воно – бути сином свого батька. Поки чекали викликаних директором батьків, сиділи мовчки. Перед тим, щоправда, Медвідько, не торкаючись знайденого пакетика, прочитав Андронакі коротку лекцію про те, як наркотики чим далі, тим активніше зринають у школах. На перший погляд невинні таблетки викликають дуже швидке звикання. Кілька безкоштовних пригощань і все, вже залежний. Далі платити треба, гроші на ці ліки. Учнів батьків не просять. Що роблять далі? Правильно, крадуть. Директор слухав, сопів, раз по раз витирав запрілого лоба. Тепер уже сам намагався не дивитися на Юрка. Гімназист своєю чергою відмовлявся розуміти, чому це відбувається саме зараз, саме з ним. А полковник наполіг, аби Андронакі подзвонив батькам. Хлопець неповнолітній, далі допитувати його без їхньої згоди та присутності забороняє закон. Він, поліцейський, не має права порушувати. Поки чекали, встигло пролунати два дзвінки – з уроку і на урок. Коли мама з татом нарешті з'явилися в дверях, Юрко підхопився, смикнувся до них, та на півдорозі спинився, повторив уголос раніше сказане, дивлячись просто на матір. «Це не моє!» «Що не твоє?» – видихнула вона. «І що тут взагалі коїться?» Тато виступив наперед, перестрівши поглядом поліцейського. «Полковник Медвідько», – назвався той, показавши Іванові Туряниці посвідчення. Цього тижня в одного з учнів гімназії виявили заборонені наркотичні препарати. Раніше ми отримували інформацію про те, що ця чума вже проникає сюди. У сусідів в школі номер тридцять навіть спеціальну операцію проводили. Зловили торговців просто в шкільному дворі. Там охорона є, як у всіх тепер, але самі охоронці і були посередниками. Поліцейський похитав пальцем. Тут, у першій зразковій, ніхто нічого такого й запідозрити не міг. Ми від сьогодні поміняли охоронну фірму, став Андронакі. Пан Медвідько пояснив. Злочинці перемістилися до нас, бо в тридцятці їм все перекрили. Воно ж як зараза, пошесть. Згодні, пане Туряниця? До чого тут мій син? Сухо спитав той. Бо саме в нього сьогодні знайшли ось це. Палець полковника показав на злощасний пакетик. Подібне вже виявили кілька днів тому в одного старшокласника. Тепер, бачите, вони міняють тактику, діють через восьмі класи, так ніби безпечніше. Мовляв, не потраплять ці учні під підозру. «Юра!» – вигукнула мама, закрила рота долонею і вже сама ступила до сина, але тато зупинив її. «Тихо, ми в усьому розберемося».
Для того й гукнули, примирливо заговорив Медвідько. Якщо тут і зараз Юрій скаже, хто дав йому оце, ми все залагодимо. Розумію, в такому віці легко потрапити під поганий вплив. Навіть припускаю, що хлопчину залякали. Він повернеться в клас, я працюватиму з його інформацією далі. Це не моє, відчеканив Юрко. Впертий, зітхнув полковник. У такому разі, ваше слово, Марку Григоровичу. Ми через подібне вже проходили. Андронакі вкотре витер мокрого лоба. Справді, зітхнув приречено. Зрозумійте, панове, це перша зразкова гімназія. Репутація. Добре, що канікули починаються. Ви тихенько забирайте Юрія додому. За тиждень він просто не з'явиться більше на уроках. Куди його перевести, даруйте, ваш клопіт. Ціна якому все, що сталося зараз у цьому кабінеті, лишається тут. На жаль, метод випробуваний, директор знову зітхнув. Або так, або переконайте свого сина. Хай скаже, хто йому дав цю гидоту. Тепер директорський палець тиснув на пакетик. Ви провели експертизу? Юрко здивувався батьковому спокою. Прошу, стрепенувся Андронакі. Я не до вас, Іван Туряниця повернувся до Медвідька. Пане полковнику, ви отак на око визначили наркотики? А що там, по-вашому? Парирував той. Не знаю. Я неодмінно віддам це в лабораторію, проте звертаю увагу, такий самий пакетик цього тижня вже вилучили в одного учня, і там справді були наркотичні речовини. Раз на раз не випадає, тато глянув тепер уже на директора. Пане Андронакі, я дякую за ваш дзвінок. Не треба давати справі хід. Ви праві, все це нікому не потрібно. Але якщо ми йдемо на угоду і розходимося мирно, оце, він кивнув на пакетик, не є жодним речовим доказом, бо він не оформлений належно під протокол. Адже в такому разі, пане директоре, треба офіційно визнати, в зразковій гімназії поширюють отруту. Хіба не удар по репутації? Мудрий ви чоловік, правильно мислите, відповів замість Андронакі поліцейський. Нашій роботі це не заважає. Ми неофіційно вже взяли гімназію під нагляд. Саме тому і отримували інформацію. Про мого сина? Так. Звідки? Я щойно назвав вас мудрим. Хіба ви не розумієте, пане Турянице? Джерел поліція не розголошує, особливо стороннім особам. Я не сторонній. Причетні до справи?
Крива посмішка Юркові не сподобалась. Батькові, як він помітив, так само. Проте Іван Туряниця витримав повне знущання погляд медвідька. Затим глянув на принишклу маму, потім на сина. Ми розберемося. Пропоную на цьому розмову поки припинити. Юрку, бери речі, поїдемо додому. Андронакі глянув на годинник. І швидше, панове. За п'ять хвилин дзвінок на перерву. Не треба, щоб вас побачили в коридорі. Цілу дорогу ні пари з вуст. Щойно зайшли в квартиру, тато гримнув на бульдога, що радісно вискочив назустріч. Джентльмен укляк, нахилив голову, потягнув носом, після чого, ніби справді зрозумівши ситуацію, подріботів назад до Юркової кімнати. Навіть двері за собою зачинив. А тато кивком звелів гімназистові йти до зали, пропустив дружину поперед себе, сам зайшов останнім. Юра! Мама вже не могла тримати себе в руках. Що ти наробив? Як ти міг, Юра? Схопивши сина за плечі, вона заходилась сильно трусити його. Юркова голова від того захиталася, наче в хитайського боввана. Він хотів щось сказати, та всі слова збилися в гливку грудку, застрягли в горлі. Навіть дихати не міг, лише чмихав носом. Тим часом тато стояв і дивився на все, склавши руки на грудях. Нарешті розплів їх, гучно ляснув долоні. Ану, Раїсо, тихо будь! І вже спокійніше. Пусти його, досить. Іване, я тебе прошу, Раїсо. Мама послухала і відійшла. Тепер Юрко опинився між батьками. Скажи нам спокійно, без нервів і паніки, де взявся той пакетик у тебе в кишені? Не знаю, промовив гімназист, повторив уже впевненіше. Не знаю, тато. Мамо, це не моє. Я ніколи не мав з таким справу і мати не хочу. Побачив, що батьки слухають, і заговорив швидше, боячись, аби не перервали. Там казали про ще один випадок. Я знаю того хлопця, Антона Луневича. Він з десятого Б. Так само не розуміє, звідки в нього наркотики. Це підкинули, не інакше. Тату. Що, тату? Вигукнула мама. Не крути, Юрку, не крути. Ви всі відбріхуєтесь. Не моє, підкинули, знайшов, змусили, пригостили. Хто завгодно винен, тільки не ви. Скільки в тебе дітей, Раїсо? Поцікавився раптом Іван Туряниця. Дружина здивовано глипнула на нього. Ось один син у нас. Так чому ти говориш до нього ви? Кого ще маєш на увазі? Ці підлітки, покоління їхнє. Яка ганьба, Іване, яка ганьба! Отак давай їм повну свободу. Ми з тобою домовились, нема контролю. Дорослий він у нас, самостійний. Бач, догралися в самостійне життя. Маєш демократію, маєш. Їж її тепер з маслом.
Тато переплів пальці, поворушив. Мені здавалося, ми віримо нашому синові. Мені теж, Іване. Батько знову помовчав. А знаєш, Раїсу Лук'янівну, знаєш, я й далі довірятиму Юркові. Хоча б тому, що довіряю собі. Він мій син. Якщо я не вірю йому, то й до себе втрачу віру. Замість звинувачувати, робити всілякі дурні узагальнення, скажу інше. Мій син, наш з тобою син, потрапив у халепу. Юрко опинився в біді. Я не залишу цього так. Ти вже не залишаєш так підпалені будинки. Прошу без зайвих кпинів. Будинки почекають, коли вже мій син у такому лайні. Він ані сном, ані духом не знає, що трапилось і чому саме з ним. Не забувай, там ще один гімназист вступив у подібне. Чомусь я вірю, той хлопець так само ні до чого лихого не причетний. Юрко сидітиме вдома, відрізала мама, від гріха. А гріхи не його, Раїсо Лук'янівно. Наш син не подарунок, не ідеал, як буває з усіма в його віці. Проте він точно не злочинець, не стоятиме поруч з такою гидотою, як наркотик. Тому він не сидітиме після всього під домашнім арестом. Хіба я про якийсь арест говорила? Не пускати з хати нікуди – це і є арешт, обмеження волі, яке не має жодних підстав. Бо, повторюся, я вірю своєму синові. Я не казала, що не вірю, вимовила мама. Чудово, тато вперше за день посміхнувся. Пощастило нам, дорога родина. Канікули. Додай ще два дні, оці суботу-неділю, що будуть. Дев'ять діб, аби розібратися і владнати усе. Хто це робитиме? Поліція? У нас угода з поліцією і гімназією, нагадав Іван Туряниця. Сину, ти мене почув. Нас, вставила мама. Даруйте, нас, виправився тато. Родина вірить тобі. Ти ніколи не давав підстав думати про себе інакше. Тому тримайся, ніби нічого не сталося. Але ж це не так, тато, нагадав Юрко. Знаю, і добре, що ти це розумієш. Просто будь обережний. А я... Озвався Юрків телефон. Глянув на монітор. Ліза, відповів відразу. Слухаю. Як ти міг? Почулося в слухавці розпачливо. Юрко, я не думала, я не могла так подумати. Наркотики! А це вже новий сильний удар. Знову в голові замакітрилось. Веселкові цяточка застрибала перед очима. Лізо, послухай. Нічого не хочу слухати. Мені заборонили спілкуватися з тобою. Розумієш, взагалі. Тепер через тебе я більше ніколи не зможу побачити Дженку. Ніколи, ніколи, ніколи. Ти зрадник Юра Туряниця. Не встиг більше нічого сказати. Короткі гудки.